Зараз ми вам будемо пропонувати чеський кришталь. Ви не повірите, я коли побачила його, я в нього закохалася і сказала: так, мені потрібно в театр на одну роль мою саме ось таке намисто. Не повірите, я дуже довго шукала, мені треба було для певної ролі, ну, зараз буду робити рекламу, <laughs> так що не буду казати, але сам факт, що мені для однієї ролі в театрі ми з костюмерами дуже довго шукали, який же ж нам потрібен такий доповнювач, якась така прикраса, яка буде підкреслювати мою героїню. Ми шукали, шукали, так нічого не знайшли, вирішили замінити такою трояндою. І от коли я побачила, от щойно, коли прийшла в студію, що цей чеський кришталь, я подумала, це воно. Це те, що потрібно, це про те, просто я вам розповім. У мене героїня, вона такої знатної статі, вона має владу, силу, вона володіє магією, і їй треба було мати щось таке, елементи декори магічного. І ось саме цей чеський кришталь – це те, що потрібно мені для цієї ролі. Тож, пані Анастасія, я вже собі бронюю, так що, будь ласка, запишіть собі. І не даремно, тому що я собі обрала саме чеський кришталь, тому що навіть ще таку цілителька Ванга, яку всі дуже добре знають, навіть вже почали говорити її тезами, як вона колись говорила, і саме слово «от я вангую, я кажу вам», так, тобто бачу наперед, саме вона використовувала чеський кришталь як допоміжний провідник, аби для того побачити майбутнє та відсторонитися від негативної енергії, яку принесла людина, яка прийшла до неї з попитом, а що ж сталося, що ж робити. От. Також дуже відомі цілителі стародавньої Греції, стародавнього Риму, також цілителі стародавньої Русі, знахарі, так би мовити, вони використовували також ось цей чеський кришталь. І взагалі кришталева куля, вона слугує як атрибут магів. Ну, це вже і так зрозуміло, що в цій кулі, яку ви бачите, є найбільш такий вагомий магічний аспект. Також вважається, що енергетика цієї кулі, вона налаштовує на певні такі вібрації позитивні, так, у людській системі створені. Можна носити його ось в такому варіанті, як я це зробила. Дуже красиво буде, якщо ви купите, от у нас, до речі, в PROVENCE, в телемагазині нашому, є красива палантина такого ж кольору, як ви зараз бачите, чеський кришталь. Ви можете подивитись в попередніх записах, попередніх ефірах.
Ви можете замовити собі палантину, ви можете замовити цей чеський кришталь, отримати знижку мінус 100 гривень і доповнити образ. І буде дуже і дуже гармонійно. Прям панянка-панянка. Або ж можна носити так, як ось ми зробили композицію з моєю подругою. Познайомтесь, будь ласка. Ми з нею зробили ось таку композицію, можна носити так. Або ж можна затягувати як чокер до шиї, прям намотувати навколо шиї, а ось цю основну частину, де ми маємо цей кришталевий купол або кулю, де зберігається вся енергія, де зберігається вся магія, так би мовити, то ми її опускаємо до низу. 800 гривень коштує наразі чеський кришталь. Це чудова пропозиція саме сьогодні, в цей день, в цей момент. Ми знаєте, мені подобається навіть так, такий доповнює образ повністю, додає такої благородності. Але ні, поки я тут з вами теревенькала, говорила з вами про благородність, розповідала, приберу волосся, аби ви краще роздивилися, розповідала, то наші прекрасні режисери вам віддають, ну віддають, інакше не скажу, чеський кришталь за 599 гривень. Тож дякую вам, що ви такі сьогодні милосердні. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Також застібки тут немає, що досить зручно, вам не потрібно хвилюватися, що щось трапиться, чи ви не зможете застібнути, дуже швидко перекидуєте через голівоньку і все у вас працює. Також він надзвичайно довгий, тому що він має аж 80 сантиметрів, він, бачите, подвійний, тобто дуже-дуже такої довжини, та й щойно ви на мені бачили, що аж тут закінчується біля черева. І розмір каміння від 4 до 10 міліметрів, тобто 10 – це найбільший. Зверніть увагу на блиск, от так дуже красиво, ну, аж очі починають сяяти. Тож, 599 гривень, код товару 474. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ми продовжуємо далі, продовжуємо цю таку перспективну розповідь про чудове, а ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, бо я вас познайомлю ще з багатьма прекрасними пропозиціями.